Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. І Господи, помолімся. За премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
Тими днями, як Аполло був в Коринті, Павло, прийшовши через горішні околиці, прибув в Ефес і, знайшовши там деяких учнів, спитав їх, чи отримали ви Святого Духа, коли увірували? А ті йому відповіли, ми й не чули, що є Дух Святий. Павло спитав, то яким хрещенням ви хрестилися? А ті відповіли, хрещенням Івана. Тоді Павло промовив, Іван хрестив хрещенням покаяння, кажучи людям, що вірували в того, що по ньому прийде, тобто в Ісуса. Чувши це, вони хрестились в ім'я Господа Ісуса. Як Павло поклав на них руки, Дух Святий зійшов на них, і вони почали говорити мовами і пророкувати. Було ж їх всього яких дванадцять чоловік. Увійшовши в синагогу, три місяці там відважно Павло промовляв, змагаючися і переконуючи про Царство Боже.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Голос Господній над водами великими прославить, а гримить Господь над водами великими. Праведний, як кінь розквіт, Через дарування виросте, насаджені в домі Господнім, у дворах Бога нашого процвітуть. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будемо уважні. В той час бачить Іван Ісуса, що йде до нього і каже: ось Агнець Божий, який бере гріх світу, це той, про якого казав я, за мною йде муж сущий передо мною, бо він був раніш за мене, я його не знав, та я на те прийшов, хрестячи водою, що він був об'явлений Ізраїлеві. І свідчив Іван, кажучи, я бачив Духа, що мов голуб сходив з неба і перебував на ньому, і я не знав його. Але той, хто послав мене хрестити водою, сказав мені, над ким побачиш Духа, який сходить і над ним перебуває, той хрестить Духом Святим. І я бачив і засвідчив, що він Син Божий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. На другий день бачить Іван Ісуса, що йде до нього, і каже: ось Агнець Божий, який бере гріх світу. На другий день. Тобто перший день – це коли Ісус прийшов до Івана, хрестився в водах Йордану. Ми з вами чули вчора, що Іван відмовлявся, він не хотів це чинити. Але Ісус до нього тоді сказав: лиши, нам треба виконати всяку правду. Тобто ми так само з вами вчора говорили, що Іван, він не був свідомий, хто такий Ісус. Іван був свідомий своєї місії, що він є предтеча, він має Месії приготувати дорогу. Але він до кінця не знав, та взагалі, він взагалі не знав, хто такий Месія.
Але він свідомий того, хто він є, тобто хто такий Іван, своєї місії він був свідомий. І коли Ісус до нього прийшов, просив про хрещення, коли Іван здійснив оце хрещення, і тоді осталося оце об'явлення, небо було відкрите, голос неба чути було, це син мій улюблений, якого я вподобав. Тоді Іван зрозумів, що Ісус, який прийшов до нього і охрестився в водах Йордану, що це є якраз той Месія, якого він є предтеча. І після того вже Іван так само дуже добре вже розумів, що йому треба відійти, його місія завершується, а місія Ісуса Христа якраз продовжується, розпочинається, продовжується. І Іван навіть тому сьогоднішній Євангелії говорить: я його не знав. Бачите, і сам каже, я його не знав. Не знав, що Ісус Месія. А так як людину він його добре знав, як людину, бо це родич був. Тітка Єлизавета, це є родичка Марії. Як людину він його добре знав. Але те, що він є Месія, він того не знав. Він, він говорить, я його не знав. Та я на те прийшов, хрестячи водою, що він був об'явлений Ізраїлеві, тобто готував ґрунт для приходу Месії. І свідчив Іван, кажучи, я бачив Духа, це вчорашній день наш, я бачив Духа, що мов голуб, сходив з неба і перебував на ньому. І я не знав його, але той, хто послав мене хрестити водою, сказав мені, над ким побачиш Духа, який сходить і над ним перебуває, той хрестить Духом Святим. І я бачив і засвідчив, що він Син Божий. Але знаєте, дорогі Христі, що є цікаво? У сьогоднішній Євангелії Іван вже переконаний, що Ісус це є Богом обіцяний Месія. Але коли ми з вами будемо далі читати, це є Євангеліє від Івана, але від Матея, коли ми будемо читати, пам'ятаєте, коли Івана вже ув'язнили, Іван вже сидів у тій в'язниці Ірода, і учні Івана, учні Івана прийшли до Івана запитуватися, чи, чи Ісус це є той, на якого вони чекають. І тоді Іван посилає до Ісуса, щоб Ісуса запитатися, чи Він є той, на якого ми чекаємо, чи іншого нам чекати? Бачите, як то є? Ніби бачив, на власні очі вже переконався, але якісь сумніви далі в нього були, що він аж посилає до Ісуса посланців, щоб запитатися, чи той, який має прийти, чи іншого нам чекати. Ісус тоді до нього говорить: передайте Іванові, і говорить, йому цитує Старого Завіту, що то, що діється, тобто, що хворі оздоровлюються, всюди шириться Боже Слово, мертві воскресають, і каже, передайте це Іванові. Тобто те, що вони мали передати, це якраз оті месіянські часи, які діють тоді на даний час. І вони тоді передали Іванові. Христос рождається. Благословення Господня на вас, Його благодаті і людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Це сьогодні радістю наповнилося, Христос хрестився в Йордані. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що в Йордані хреститися від Івана з водою, спасіння нашого ради молитвами пречисті своїй Матері, святих слави святих апостолів, во святих Отця нашого Івана Златоустого, архієпископа Константинополя і святого Івана Хрестителя, собор якого святкуємо, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.